Доброго дня! До вашої уваги здається в оренду комерційне приміщення по вулиці Залізнична. Приміщення з новим ремонтом. Площа приміщення 120 квадратів. Є великі панорамні вікна, встановлені жалюзі. Є декілька окремих закритих кабінетів. Один по правій стороні від входу. Встановлений кондиціонер, також велике вікно панорамне. Виведені розетки. Приміщення з великим залом. Можна розмістити багато робочих місць. Також є кондиціонер. Є котел газовий, який двохконтурний, підігріває і воду тепла, холодна, також опалення і є тепла підлога. Лічильники на газ і електрику на дворі, на воду всередині. Є присутній туалет. В туалеті є бойлер. Також є ще один закритий кабінет, але даний кабінет є з виходом на задній двір. І є сходова клітка, яка спускається у підвал, і є підвальне приміщення, яке може слугувати як укриття. Є встановлений алюмінієвий радіатор. Задній двір. Також виведені канали на вентиляцію.
Приміщення гарне, з гарним ремонтом, все акуратно. Після ремонту ще ніхто не знімав і ніхто не використовував дане приміщення. Тому звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером телефону, який буде прикріплено в описі до цього відео.